Село Олександрівка, на деяких будинках встановлені супутникові антени. У Любові Гец її немає. Жінка живе одна, каже, зараз дізнається новини про Україну від сусідів, бо у неї вдома тільки російські телеканали.
Звізда також Росія. Ну, всі два, двадцять чотири канали, всі російські. Хотілося б, щоб наші українські канали показували і безплатно для таких пенсіонерів, піонерів, як я говорю, хоч би трошечки, та для всіх людей, хоч би трошечки давали наші канали безплатні. Невже ми за своє життя не заробили?
Любов Гец каже, пенсія невелика, тому грошей на супутникову антенну у неї немає.
Виходить п'ятсот-шістсот гривнів у місяць за газ, сімсот за світло, то що я палю камінами, бо не маю можливості, як є, дають субсидію, але ненадовго мені вистачає. У мене, бачите, огромне сильне це здання є. Так що мені не вистачає і на ліки дуже багато йде. Оце все, що я можу вам сказати. Живу я, як ви самі бачите, так, притику. Чуть-чуть хватає на хліб і до хліба.
Схожа ситуація у Ганни Гончаренко. На подвір'ї чуємо російську радіостанцію.
Да, конечно, конечно. Они постоянно на любую претензию общества.
Українські телеканали відключили, російські залишилися.
Ні одного нашого нема. Хочеш подивитися там чи новості, чи що, то їх немає. Мені воно не нужен. Путін, Путін, а на що мені той Роспутін? Я ж на Україні виросла. То люблю Україну.
До адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом п'ятнадцять-двадцять кілометрів. У селі Олександрівка проживають вісімсот п'ятдесят людей. Третина з них – пенсіонери, каже староста.
На спутникових телеканалах ловить українські канали, але за це потрібно платити десь за півроку близько до шести тисяч гривень. А на, на спутник, ну не на спутникове, а на приставках Т два не ловить українські телеканали.
У Миколи Глушкова з селища Каланчак українські телеканали є, бо три роки тому чоловік таку приставку придбав, але, каже, бувають проблеми зі зв'язком.
Іноді зв'язок пропадає. Отак рве його, як то вечором вітер там і саме, отак другий раз. Не знаю, що за причина, ну, а буває, що і тихо, погода хороша, не сто раз обірвало. Через время знову показує.
Його односельці кажуть, навчилися не вірити тому, що розповідають російські канали.
Я все дивлюся підряд. Всегда читати між строк. То, що там говорять, що тут говорять, а правда завжди між строк. Надо думати.
Я за Україну, і мені тут Х Н Р не, не треба. Російські, бува там якісь фільми, може, ну новості і все таке остальне я не сприймаю це. Тому що в мене потім голова сильно болить від цього. Так що я стараюсь дивитися все Українське.
Українські канали зникли рік тому після кодування, каже голова Каланчацької селищної ради.
Я розумію, що це повинен бути якийсь ретранслятор, який саме стоїть. Це не тільки в нас, це така проблема у Скадовську, я точно знаю, тому що ми спілкуємося із головою міським, з Яковлєвим Олександром, і в них така сама ситуація.
До кінця року жителі сіл Херсонської області мають отримати допомоги від держави на підключення до інтернету, говорить заступник голови облдержадміністрації.
Зараз завдяки субвенції від Мінцифри, яка вже є на наш регіон, да, сел, населення нашої області отримає в селах буде вже оптоволоконні мережі. От, і я думаю, ми впродовж двох-трьох місяців отримаємо з центральних органів влади, що як, як ми можемо на них розраховувати стосовно субсидії або субвенції для незахищених слоїв населення для підключення вже до цієї мережі. Тобто ми маємо це зробити до кінця року.
Дослідниця Кримської правозахисної групи Ірина Сідова каже, росіяни по той бік адмінмежі встановили потужну вежу, сигнал якої покриває вісім населених пунктів материкової України.
Це можна вирішити тільки в рамках втручання ер ен бе о і Збройних сил, тому що законами, за законами мирного часу цю проблему вирішити не можна, тому що росіяни підключають Міністерство оборони своє.
У протидію Україна становить дев'ять передавачів на Херсонщині. На сьогодні готується національний провайдер цифрового телебачення. Ним має стати державне підприємство «Концерн радіомовлення, радіозв'язку та телебачення», говорить Сергій Мовчан.
В Херсоні, в Генічеську, в Чаплинці, в Новотроїцькому, в Нижніх Сірогозах, в Василівці, в Великій Олександрівці, в Верхньому Рогачику і в Скадовську. Це суттєво підсилить покриття території Херсонської області.
Анатон Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.